It is 9:30.
Отже, 9:30 за центральноєвропейським часом, і ми розпочинаємо наш шостий український симпозіум. Добрий ранок! Надзвичайно теплі вітання вам усім. Мене звати Патриція Хант. Я є очільницею Альянсу українських та європейських психотерапевтів і також колишня президентка Європейської асоціації психотерапії. Понад 1000 психотерапевтів зареєструвалися для того, аби взяти участь у цьому симпозіумі. Більше ніж 700 з них є з України і 357 з Європи. Ми надзвичайно раді, і для нас це велика честь, що ви до нас сьогодні доєдналися. Вітаємо на шостому симпозіумі, який організований нашим альянсом. Цього разу в нас підтримує Данська рада психотерапевтів, і ми їм вдячні за їхню щедрість у фінансуванні цього симпозіуму та за їхню підтримку нашої роботи. Зокрема, ми хотіли би подякувати Вібеке Любанській з Данської асоціації, яка є представницею в нашому альянсі і брала участь в плануванні цього симпозіуму. Ми вдячні за її досвід та за її і творчі ідеї. Ми також раді запросити наших сьогоднішніх неймовірних спікерів. Вони усі нададуть нам свій досвід, мудрість та час і зроблять це безкоштовно. І це чудово, тому що це означає, що ми можемо запропонувати цю подію безкоштовно, участь для українських психотерапевтів є безкоштовною. Ми дуже вдячні, що пан Віллі Сонвей, член парламенту з Данії, також є патроном сьогоднішнього симпозіуму, і він звернеться до нас на сьогоднішній ранковій сесії. Ми зустрічаємося у контексті світу, який дуже швидко змінюється, особливо беручи до уваги результати американських виборів.
Це привносить непевність, це привносить непевність стосовно України. І це саме той час, коли це важливіше, аніж будь-коли, щоб ми усі трималися разом, щоб ми усі зустрічалися і організовували такий симпозіум та продовжували підтримувати одне одних. Альянс прийняв на себе зобов'язання продовжувати підтримку українських психотерапевтів за допомогою таких симпозіумів до кінця повномасштабного вторгнення і, звичайно, що ми не знаємо, коли це трапиться. Ми досліджуємо важливу тему жінок в часи війни. Це наша сьогоднішня тема. Ми обговоримо зміну ролей, які жінки були змушені взяти на себе під час війни, виклики жінки на лінії фронту і також те, як змінюється роль жінки через вплив війни. Цей симпозіум також включає в себе соціодраму, яку будуть проводити дві експертки у сфері соціодрами в Україні Олана Ступак та Анастасія Склярук. І ми з нетерпінням чекаємо цієї частини сьогоднішнього симпозіуму. Жіноче его пов'язано з екзистенційною потребою, пов'язане з виживанням. В часи війни це призводить до того, що жінки роблять усе, що вони можуть для того, аби захистити життя інших. Моя мама служила у військовому в королівському флоті під час війни. Вона дуже часто була під загрозою втрати життя, але тим не менше вона завжди цим надзвичайно пишалася. Небезпека для неї була не найважливішим аспектом. Що для неї було важливо, це була та служба, яку вона виконувала. Те братарство, чи то пак сестринство, яке вона відчувала до жінок, які також служили поруч з нею. Вона знайшла друзів в часи війни, і ця дружба тривала протягом всього її життя. Анна Фройд, донька Зигмунда Фройда, багато писала про роль его у вирішенні конфліктів та напружених ситуацій. Вона окреслила шляхи, в які его обмежує імпульси ід. І вона також наголошувала на важливості розвитку ментальних ліній, створених его, що в свою чергу уможливлює процес зрілості. Вона написала про важливість цієї зрілості для людей та для суспільства, зокрема, особливо у ситуаціях конфлікту та тиску. Її робота надзвичайно сьогодні нам актуальна.
У дослідженні ролі жінки в часи війни, повномасштабної війни в Україні, ви сьогодні прослухаєте про багато різних способів, як жінки вирішують конфлікти, зменшують тиск та напругу і тим самим уможливлюють те, щоб інші змогли вижити. І зараз я дуже рада запросити мого колегу Олександра Мироненко для того, аби він сказав своє вступне слово від імені Української асоціації психотерапевтів. Добрий ранок, Олександре.
Good morning, Patricia.
Good morning.
Дорога Патріція і вельми шановний пане Сондал, ми дуже вдячні вам за вашу згоду бути патроном нашого симпозіуму. Дорогі колеги, я би так хотів почати з того, що зміни – це є невід'ємна частина еволюції і природи. І ми на переломі століть і тисячоліть ми бачили зміну традиційних ролей жінки, яка традиційно була матір'ю і берегинею. Але ці зміни, які спостерігалися практично в усіх сферах життя, де жінки почали успішно посідати традиційні чоловічі ролі, не заперечуючи оцієї головної ролі жінки. Зокрема, ми спостерігаємо зміну ролей жінки в психотерапії. Якщо ми побачимо серед учасників сьогоднішнього симпозіуму, то більшість є жінок. Така є зараз така реальність. 100 років тому було все навпаки. Ну і ще одна частина історії. Раніше, так історія твердить, що війни починалися або через жінок, або задля жінок. Як приклад, це історія Троянської війни, яка була дуже така тривала і пролила дуже багато крові, власне, задля кохання до жінки. Сучасна війна змінює ролі жінок і приносить їм нові виклики. І головне, що брутальна агресія Росії не змінила оцих еволюційних змін ролі жінки. І вони продовжуються і незважаючи на повномасштабну війну. Насамперед ми можемо побачити і в Україні, яка така достатньо була донедавна патріархальна і традиціоналістська країна, про упередження, про такі дві ролі – жінка-матір і чоловік-захисник. Як ми бачимо, жінки стають захисниками не менш успішно, ніж чоловіки. І, власне, жінки, які стикнулися з новими викликами з початку війни. Але головне, що вони встояли і стали дуже такою важливою опорою для всіх.
І роль жінок не зменшилась, навпаки. Вона зростає з кожним днем, і не тільки в таких консервативних сферах, але і у військовій службі. Тисячі жінок взяли зброю і пішли в армію захищати свою домівку. І ця участь жінок в армії не менш важлива, ніж ті жінки, які зараз за кордоном задля безпеки своїх дітей або своїх близьких. Є жінки, які беруть участь у військових діях, але є ті, які там, де традиційно домінували чоловіки. Але є жінки, які займаються волонтерством, які допомагають війську, які захищають права людини, права жінок, права дітей. І найголовніше, що кожна з цих жінок робить більше, ніж вона собі уявляла, що може зробити, і більше, ніж ми всі собі могли уявити, що жінки на це здатні. І найбільш видимою такою ціною війни для жінок це є розлука з дітьми. Жінки, які зробили вибір воювати, вони зараз розлучені з дітьми, з іншими рідними. Це не тільки загроза смерті, поранення, але це, власне, переживати так на відстані. І це змінило роль жінці в сім'ї. Це не тільки мати, не тільки берегиня, але жінка-захисник. І окремої згадки заслуговують жінки, і це також колосальний феномен, які доглядають за іншими людьми, насамперед за своїми дітьми. Це жінки, які або скоро стануть, або вже стали матерями під час війни, які народжують в невідповідних для умовах для цього, але здатні прекрасно дбати за своїх дітей в цих складних обставинах. Це є і жінки, які турбуються про своїх чоловіків, які отримали поранення і вже не можуть воювати. Найголовніша так частина підсумку того, що українські жінки довели, що вони не можуть, їх роль не може бути зменшена або применшена до ролі жінок. Підкреслює те, що жінки вважають, що війна посилила їх роль в суспільстві. І для того, щоб їм успішно впоратися з цими новими викликами, зараз багато говорять про таку дуже важливу якість, як резилієнтність, життєстійкість або стресостійкість. Але для того, щоб передати не передати травму, а передати наступному поколінню, передати своїм дітям, власне, наснагу до життя. Ці жінки потребують ще для плекати переживання вітальності. І, власне, наше завдання як психотерапевтів не тільки підтримувати резильєнтність, але й плекати вітальність в цих жінках. І
Thank you.
можна сказати так, що ми сьогодні точно пишемо нову роль жінок, якими ми можемо зараз пишатись, якими ми можемо захоплюватись, якими ми можемо подивлятися, але, мабуть, це відбувається зараз, а остаточно ми це зможемо зробити тоді, коли закінчиться війна. І я тоді мрію ще один симпозіум, де, власне, ще раз ми зможемо оцінити ту колосальну зміну, яка сталася. І я всім бажаю сьогодні успішної, плідної роботи, плідних дискусій і отримати насолоду від спілкування один з одним, де би ми не були. Дякую.
Дуже дякую, Олександра.
Thank you so much, Alexander.
Я поділяю вашу мрію, що одного дня ми зможемо провести симпозіум, який буде відзначати завершення війни.
And I share your dream that we will one day be able to hold a symposium which marks the end of the war. We will hold together until then.
До того ми також триматимемося разом.
And thank you for your insightful comments about giving us the frame for today's symposium.
Дякую за ваші мудрі коментарі, за те, що надали нам рамку обговорення на нашому сьогоднішньому симпозіумі.
Thank you so much.
Дуже дякую. І зараз я хотіла би запросити Пія Клеменсен, голову Данської асоціації психотерапії, зі вступним словом від Данської асоціації психотерапії.
I'm now pleased to invite Pia Clemmensen, Chair of the Danish Association for Psychotherapy, to give us an opening address from the Danish Association. Good morning, Pia.
Пія, добрий ранок, ми дуже раді тебе бачити.
Very good to see you.
Ми колеги в Європейській асоціації, і я
Colleagues in the European Association for Psychotherapy, and I welcome you to our symposium, and I thank you for the support you've given to this symposium.
вітаю тебе на нашому симпозіумі, дякую за підтримку. Отож, будь ласка, твоє вступне слово, твої вступні слова.
Please give us your opening address.
Так, дуже дякую, дуже дякую, Патріша, і усім добрий ранок.
Thank you. Thank you very much, Patricia, and everyone.
Ми з нетерпінням чекали цього симпозіуму.
We so much look forward to this symposium.
Ми надзвичайно раді мати можливість допомагати вам з його організацією.
We're very happy to be able to host it. It's very, and as Patricia said, I'm head of the Danish Association of Psychotherapists, and we've been very active in work about supporting our Ukrainian colleagues, especially as Patricia mentioned, Vibeke Lubinski, our and
Це для нас величезна честь, і як Патриша вже зазначила, я є головою Данської асоціації психотерапії, і ми дуже активно залучені у роботу і у підтримку наших українських колег, особливо, як Патриша вже згадала, Вібеке Любанський, наша колега, бере в цьому активну участь.
this summer we were lucky to have the possibility of inviting some of our Ukrainian colleagues to Denmark, having a time out from war.
Влітку ми мали можливість запросити деяких наших українських колег відвідати Данію, і трошечки відпочити від війни. І Я думаю, що майже 80 років ми в Західній Європі жили у мирі, тоді як зараз
And I think for almost 80 years in Western Europe, and now our Ukrainian
наші українські колеги переживають такі речі, через які не має проходити жодна людина.
going, they're going through things that no human being should go. And therefore it's very important that we colleagues and as human beings sticking together and not taking anything for granted.
Тому це надзвичайно важливо, щоб ми, як колеги, як люди, трималися разом і не приймали нічого як належне.
I think it's
Я думаю, що важливо ділитися знаннями, важливо
sharing knowledge, important, not taking freedom for given, not taking democracy for given, and
не приймати свободу та демократію як належне і бути активними в захисті прав людей.
being active in people's rights.
Цей симпозіум є важливим в багатьох аспектах.
So symposium is important in many ways, sharing knowledge, because
Важливо ділитися знаннями, тому що ми жили мирно,
here we live peacefully, and how it is to live in wartime and what it's doing to other people.
а тепер розумієте, як це жити в часи війни і що це може зробити з людьми.
And I think it's so, so important that we not forget that, and we always give our colleagues in Ukraine the importance that we forget, we remember, maybe the media is not that keen on bringing news, will not forget you.
Тому настільки важливо, щоб ми не забували також наші колеги з України, ви пам'ятайте, будь ласка, що ми вас не забуваємо, пам'ятаємо, можливо, мас-медіа не настільки зараз висвічує ці події, але ми про вас не забули, і це важливо зазначити.
So that I think is very important.
Я також сподіваюся, що в нас буде день сьогодні, де ми зможемо поділитися знаннями та підтримкою.
So I hope you have a day with sharing knowledge and a day supporting. So thank you to all being here, and thank you.
Тому усім дуже дякую за те, що ви з нами сьогодні, і дякую.
I hope you have a beautiful day sharing knowledge.
Сподіваюся, що в нас буде плідний, гарний день, де ми зможемо поділитися нашими знаннями.
Thank you so much for your presence with us this morning.
Дуже дякую за твою присутність з нами цього ранку.
It's that you here.
Пія, дякую за твої слова і за все,
Thank you so much for your words and all the things that we are upholding through the work of this today.
і, власне, за всі речі, які ми також підтримуємо роботи нашого симпозіуму.
Thank you so much. And now it's a great pleasure to welcome Mr.
І зараз для мене величезна честь привітати та запросити до слова пана Віллі Сондейла, патрона симпозіуму, члена Європейського парламенту, колишнього міністра іноземних справ Данії.
Villy Søvndal, member of the European Parliament from Denmark and former Minister of Foreign Affairs. We welcome It means a huge amount to us to have you as
Вітаємо, Віллі. Для нас надзвичайно важливо, що ви є патроном нашого симпозіуму, і так само
It means a huge amount to us to have someone who's in the center of the political field, at the heart of politics in Europe, to be part of our symposium today, because this means a lot to us that the work of psychotherapists also has <laughs> relevance and importance
ви є фактично в серці політики Європи, і ви є частиною нашого сьогоднішнього симпозіуму. Для нас це означає, що наша робота як психотерапевтів також є важливою та релевантною.
поза межами світу психотерапії також.
Beyond the world of psychotherapy. It indeed has importance in the political world and within the developing events.
Вона має важливість в політичному світі та в розвитку подій в Європі.
So thank you so much, and look forward to your opening address.
Тому дякую, що ви до нас доєдналися, і ми з нетерпінням очікуємо вашого слова.
Thank you very much, Patricia.
Дякую, Патриша. Ви мене добре чуєте?
You can hear me?
I can hear you perfectly well, thanks.
Так, ми вас чуємо. Добре, чудово.
Thank you. It's pleasure for me to
Для мене надзвичайна приємність мати сьогодні можливість звернутися до вас. І коли мені було 20, а це було більше 50 років тому, ми і мій добрий друг їздили по Європі півроку, і ми їздили, їздили по Європі, в результаті опинилися в Україні, яка на той час була ще в Радянському Союзі.
when I was 20 years old, more than 50 years ago, me and a good friend Europe, we went about through Europe and in Ukraine. So it's a special situation for me also to hear about the cities I visited 51 years ago, Odessa, Kiev, like Lviv,
Тому це для мене, знаєте, така особлива ситуація чути про ті міста, які я відвідував 50 років тому: Одеса, Київ, Львів. То на той час він називався Львов.
it was Lvov at that time.
І це мені нагадує, що ніколи не потрібно сприймати за належне
It reminds me that you should take the great situation
ту ситуацію, яка була в Європі.
is something that's living forever.
Це ми маємо за це боротися, за те, що в нас було.
It's something today
І сьогодні українці борються за це, і ми вам дуже вдячні.
Ukrainians who are doing the fight. Thank you very much for that. I thought I should never again experience that kind of brutal war
Я думав, що я більше ніколи не зіткнуся з такою брутальною війною на європейській землі,
on European soil with the unbelievable
з неймовірними, яке тягне за собою неймовірні страждання, неймовірні руйнування, бомбардування, смерті, поранення та жахи.
bombardment, death, wounded, horror.
Ця повномасштабна війна є жахливою, і український народ зараз вже 3 роки живе у цій війні.
It's as it is. Ukrainian have
Я,
I met very concrete with this just after the beginning of that time.
власне, після початку війни, на той час я ще був членом міської ради в моєму місті,
I was a member of the city council where I was the chair of the Social and Employment Committee.
і у нас була відповідальність, власне, я тоді був в такому комітеті, відповідальністю нашою було приймати українських біженців, які приїжджали в наше місто, і дітей.
We had the receiving many Ukrainian refugees and
І є деякі аспекти, які я ніколи не забуду.
there are some things I've never
Я пам'ятаю, як мами приїжджали і мобільні телефони тримали так близько до себе, тому що весь час вони перевіряли новини з лінії фронту або чекали новин від своїх сімей, від рідних, які лишилися в українських містах.
mothers in their mobile phone when they were from their loved ones, from their families left in but
Але, на щастя, ми змогли їм запропонувати притулок, допомогти їм, і за це я також вдячний нашій країні.
shelter I'm grateful for that. That now I'm the MEP, and priority policy.
Зараз я є членом Європейського парламенту, і моїм основним пріоритетом є іноземна політика. Я є спікером
I'm a spokesman of Ukraine My job.
справ України. І моя робота, власне, забезпечувати те, щоб Європа підтримувала Україну економічно, в економічних, військових та інших аспектах.
I have the job to secure that Europe Ukraine economically, military, and in
На щастя, є переважна більшість в парламенті, яка підтримує Україну.
luckily, there is a clear majority in the parliament who is supporting.
Ми від самого початку роботи нового парламенту прийняли рішення, яке було підтримано усіма,
We made a resolution in the very beginning of the by for the extreme right and the
і крайніми правими, і крайніми лівими. І я радий, що в нас є ця більшість, тому що це також надзвичайно можливо в такі непевні часи після виборів США, коли ми не знаємо, що трапиться з американською підтримкою, щоб Європа залишалася з Україною і допомагала допомогу тоді, коли Україна платить таку високу ціну.
I'm happy that we have that majority because it's very important with the unsecure time the US, and that Europe stands firm and is willing to offer and in a situation where it's
Не наші молоді хлопці загинуть, це є українські чоловіки та хлопці, які помирають за свободу, за свою і нашу також.
Ukraine, young elder man our fight for as well. But it's also
Але також необхідно розуміти, скільки тиску ці 3 роки брутальної війни завдали населенню.
how much pressure 3 years of brutal war is putting on the population.
Багато втрат, багато поранених.
Many wounded, the civilian
Цивільне населення,
who are fighting in the front of families who are getting divided
цивільне населення і ті, хто на лінії фронту зараз розділені, мами, які мають піклуватися про дітей, батьків і все їхнє життя,
to take care of children, parents, and the whole life, organize the whole life.
які мали організованими і організовувати зараз своє життя, але тим не менше вони живуть в постійному страху атак, бомбардувань.
Fear of
Чи сьогодні буде обстріл, чи буде обстріл завтра, як це відбуватиметься.
will they attack tomorrow? How will this day?
Я сподіваюся, що ми скоро зможемо завершити ці жахи, і в нас є спільна відповідальність робити все, що в наших силах.
I hope we can bring an end soon, and we have a common responsibility everything.
Тому наша беззаперечна та повна підтримка є важливою для усіх,
Therefore, our full support important for all that Putin and his Russian regime
хто бореться з путінським режимом.
in this war, because
Вони не мають виграти цю війну, росіяни не мають виграти цю війну, тому що якщо вони це зроблять, то ми будемо жити зовсім в іншому світі, в якому ми живемо разом.
we are going to world, world
Це не буде демократичний світ, це не буде світ, який базується на верховенстві права, який базується на правах людини, але який базуватиметься на брутальному диктаторстві і на диктатурі.
not based on rules, law, not based on human rights, brutal dictatorship. So I think
Тож я можу сказати, що наша робота і моя робота, зокрема, в парламенті, сказати: Європа, збираємося, надамо необхідне озброєння.
to say, let's the weapons. That is the most important part of it.
Це є важливо. І тому, якщо ми не надамо зброю,
If we do not, then let's deliver the economic Aid
і економічну допомогу для того, щоб Україна могла виробляти зброю,
weapons where there is a capacity, but the lack of.
тому що також може виникнути брак коштів.
And second, let's give the economic help
І, звичайно, що економічна допомога потрібна також для того, щоб ми могли взимку відбудувати
that there is still that we can help build the winter is going to be very cold, and the brutal Russians are doing
об'єкти електроенергії, тому що зараз Росія знову буде намагатися зруйнувати об'єкти електроенергії по мірі наближення зими.
with a let's
Тож треба використовувати, так, дозволити використовувати нашу зброю для того, щоб поцілити по воєнним цілям Росії.
give to target to be sure that they cannot hide attack just behind the border.
Треба переконатися в тому, що агресивна стратегія
Let's make sure that aggressive strategy is not going to be forming the world our children are going to live on.
не буде перечити майбутньому наших дітей.
To end, I hope we'll be able to celebrate in the not too far future the end of the war.
Отож, в кінці кінців хотів би сказати, що дуже сподіваюся, що незадовго ми зможемо святкувати завершення війни.
I hope we'll be able very soon
Я сподіваюся, що скоро ми зможемо привітати Україну як країну-члена ЄС, як
welcome as member of the EU, as a member of the civilized Western democratic.
члена західного демократичного світу.
And that day, I think I will
І я думаю, в той день я повернуся до Києва, до Одеси, до Львова, і я скажу так, ми досягнули важливого етапу.
Lviv and say, yes, we reached a very,
Я бажаю вам усього найкращого.
I wish you the best to the rest of the day.
Дякую.
Thank you very much.
Надзвичайно вдячні вам, Віллі, за ваші потужні та важливі слова.
Thank you very much for your powerful, important words to us.
Дійсно, Україна б'ється за нас усіх, за свободу, за права людини, за демократію і за наших дітей та внуків, щоб вони могли зростати у мирному та справедливому світі.
Indeed, Ukraine is fighting the fight of all of us for freedom, for human rights, for democracy, for our children and grandchildren to grow up in a peaceful and fair world. These are such important things that are happening within the world at the moment.
Це настільки важливі речі, які зараз відбуваються у світі. І я хотіла би вам запропонувати, власне, ваша робота настільки важлива, ви в серці всього, що відбувається.
And I would just like to make an offer to you. Your work in foreign affairs is so important, part of what is happening.
Я хотіла би вам запропонувати, мені здається, що я зараз буду говорити від імені усіх наших колег в Альянсі.
So I just would like to offer to you, I think I'm sure I'm speaking on behalf of my colleagues in the Alliance, so that if there's any way in which the Alliance of Ukrainian psychotherapists can be of help to you, we would wish to be.
Якщо є будь-який спосіб, як наш альянс може бути вам помічним, ми би хотіли, звичайно, вам допомогти.
This is a group of about 15, 16 senior psychotherapists from the European Association for Psychotherapy and senior psychotherapists from the Ukrainian Umbrella Association for Psychotherapy.
У нас є група десь приблизно 15-16 психотерапевтів і з Європи та Української асоціації психотерапії. І ми на регулярній основі зустрічаємося вже 2 роки.
And we've been meeting regularly for 2 years now, and we are a strong group in ourselves.
Ми така сильна доволі група, і в нас є багато мудрості, багато визначних людей в нашій групі.
And I think we have a lot of wisdom and a lot of The distinguished people in this group, actually.
Тому, якщо є якийсь спосіб, як ми можемо вам допомогти в вашій роботі, то ми би дійсно бажали це зробити.
So if there's any way in which we can be of help to you in your work, then we would really be that. So please stay in touch, and if there's a way in which we can be of
Тому, будь ласка, тримаємося на зв'язку, і якщо буде який спосіб, який ми можемо надати вам підтримку, будь ласка, звертайтеся.
Thank you very much.
Дякую за вашу таку гарну пропозицію.
I always like to hear, and
Я завжди готовий слухати і обговорювати певні речі з мудрими людьми.
I think very important to help decisions.
Це важливо для прийняття рішень, правильних рішень. Дуже дякую.
Thank you very much.
Дякую вам за ваші слова і за те, що ви є патроном нашого сьогоднішнього симпозіуму.
Thank you very much for your patron.
Для нас ваша присутність є величезною честю.
Your presence. Thank you. Okay.